Поки я сходила за паучем, Федя все змолотив. Ну, дивіться, тут така справа, що коли собаки їдять, вони завжди трусяться. За охотливу порцію тобі ще дам. Щоб ти знав, що ти молодець. І коли бездомний собака, незнайомий собака їсть, і трогать його, це нонсенс. А ми учимося по-всякому. Да, коли собака їсть, взагалі так робити не треба. Але так як він учиться довіряти, ми так робимо. Я спеціально так роблю, щоб він довіряв, що він їсть, я його можу трогати. Це зменшує і агресію, і пищеву агресію, і всяку агресію до людей, і прояв довіри такий максимальний. Це дуже хорошо. Це нам дуже хорошо. Федя, тут тобі удобно? Федя молодец. Молодец. Федя хороший мальчик. Хорошо, хорошо, Федя. Ты хороший хлопчик. Я ж тоже не наглею, я ж тоже не наглею, правда? Федя, ну чого ти так колотишся? Що? Федя, ти молодець. Так, цю мисочку приймем, щоб ти поняв, що ти вже доїв. І я тебе поглажу, і очки тобі поглажу, і тебе поглажу. Носика потрогаю. Носик вологий, хороший носик. Хорошо, Федя, ти молодець. Да, ну тобі холодно тобі, да? Федя. Хорошо. Зараз я тут ще, може, щось таке зверху накину. Якусь тряпку знайду, щоб не задовгувало, не задовгувало. Бо на дворі, звісно, і ночі буде ще морозець теж. Федя, тобі сьогодні холодно, да? Прямо аж колотиться дві. Федя. Хорошо. Ти умница. Ти у мене самий молодчайший з молодцов.